У Львові відбувся допрем'єрний показ нового сезону проекту «Наші без раші». Глядачі, які допомогли зібрати кошти на зйомки, змогли одразу побачити шість свіженьких скетчів. І вони залишилися задоволеними. Розповідають, що у порівнянні з минулим сезоном гостроту жартів вони не понизили.
Теж дуже прикольно, дуже багато всього і дуже класно, як це все зробили, як, як це все відіграли. Ну, класно, акторська гра була дуже прикольна.
Досить непогано. Хотілося б ще бачити такі сцени.
Ми це, в принципі, вже бачили на вечорі колег, тому вони, ну, дуже класно підготувалися, дуже-дуже класно зіграли. Ну, мені сподобалося, та? Тобто вживу воно інакше виглядає, а от на картинці, ну, зробили, постаралися дуже класно.
Роман, один із провідних акторів проекту, розповідає, що нові ідеї для скетчів у його голові народжуються під час прослуховування української музики. Зізнається, його улюблений номер з минулого сезону про американця, який вивчає українську.
Практично всі наші без раші — це про майбутнє. Тобто воно про країну, в якій би хотілося жити швидше, ніж... І вже зараз є якісь певні тенденції, зміни, і ми це бачимо. Тобто вже є якісь речі, які вже зараз, можна сказати, що не змінилися, але є речі, які хотілося, щоб змінилися, і це швидше про, про країну, в якій би хотілося жити.
А от Іллі найбільше сподобався перший випуск, де він зіграв Богдана Хмельницького. Розповідає, що перевтілення у таку історичну постать було цікавим досвідом. Проте і у новому сезоні, каже, є чим здивувати. Цікавий факт, що саме він і запропонував назву проекту «Наші без раші». Це сталося, власне, під час обговорення сценарію до перших скетчів.
Популяризація якоїсь там і нинішньої влади, і взагалі українського напрямку. Це і є назва цього скетчу. І ту праведну роботу теж має хтось робити і нести ту інформаційну, як називають вони, війною, а ми доказуємо, що просто рахуйтеся, що то є культура.
Зйомки проходили у Львові упродовж двох днів у різноманітних локаціях – на парковці, у музеї та навіть церкві. Було складно, зізнається знімальна група. Працювали майже без перерви. Найважче було у церкві.
Це було мінус, десь було тоді дванадцять градусів, без отоплення. Те, то саме, що на вулиці, те саме і в церкві. Просто люди промерзли до колін повністю, і ми знімали десь годин шість або сім. Тобто пар з рота, але всі зібрались, всі роблять роботу, бо то треба. Така робота.
Збирали кошти на зйомки шести скетчей через краундфандингову кампанію у інтернеті. Наразі вже запустили новий збір, до якого може долучитись кожен охочий та навіть отримати подарунок від знімальної групи. А вже новісінький скетч глядачі проекту «Наші без раші» зможуть побачити уже завтра у Ютубі.